Тут вид на Донецьку долину. Тут колись село було. Туди мені треба спуститися. Це пагорб Цепіль. Звідти я прийшов. Він тягнеться. Та там стара дорога джерела. І взагалі до села колись ще возами їздили. Там дорога на Колодів. Десь повинна бути, її тут звідси не видно. Ліси. За цим пагорбом село Кулачківці. Так, це моя вудка. Тут мені треба буде спуститися отім пагорбами. Воно то не важко, але з ногою моєю проблемною, звісно. Село виселили, мало попадати під затоплення. Казали, що вода підходить, підходила, але зараз вже нема. Протікає внизу туди річка Студениця.